Всім привіт! Маємо змогу з вами оглянути Едельвейс під номером десять. Ось у таких відтінках. Малювала їх інших, але пані Helen подала їх у своїх. Вийшло неймовірно гарно, ніжно, поєднання кольорів просто бомбезне. Тож, якщо ви маєте бажання придбати для себе ось таку красуночку, то пишете пані Helen. А якщо схемочку, то пишете мені. Всі контактні дані залишу в описі під відео. Переглядайте, кому що треба, кому готову прикрасу, а кому схемочку. Також вартість схемки вказана буде в описі під відео. Переглядайте, різні варіанти є. Є перший варіант, є другий варіант, є третій, четвертий, п'ятий. Ну, на даний момент ще є десятий. Попередніх всіх ще немає. Від вас коментар, як вам прикраса, до вподоби чи ні. Пишіть обов'язково. До нових зустрічей. Пока-пока.